У 1817 році завдяки герцогу де Рішельє в Одесі був заснований ліцей, що був названий Рішельєвським. Саме таку назву запропонував інший видатний одесит граф Ланжерон. За роки свого існування з 1817 по 1865 Рішельєвський ліцей здобув повагу та шану в навчальних колах.
У 1865 році його перетворили на університет, який тепер називається Одеським національним університетом імені Іллі Ілліча Мечникова.
Відродився Рішельєвський ліцей 35 років тому, у 1989 році. І сталося це завдяки групі небайдужих освітян, які наважилися створити першу в незалежній Україні школу з поглибленим вивченням математично-природничих дисциплін.
Тоді гімназій та ліцеїв ще не існувало. Коли замислилися, як назвати нову школу, усі одразу згадали, що в Одесі уже існував найвідоміший навчальний заклад – Рішельєвський ліцей. Щоб зберегти одеські навчальні традиції, школу також назвали Рішельєвським ліцеєм.
Перші класи набирали за чотирма напрямками: математика, фізика, хімія і біологія та інформатика. Пізніше інформатику замінила економіка. Довгий час в ліцеї існував економічний напрямок навчання, який потім, за вимогами часу, знову змінився на інформаційно-комунікаційний.
Кілька років тому ліцей отримав статус наукового і було вирішено розширити кількість навчальних напрямів. Зараз такі відділення: математично-інформаційне, фізико-технічне, хіміко-технічне, біотехнологічне, інформаційно-лінгвістичне та інформаційно-комунікаційні технології.
Відомо, що старий ліцей був поділений на гімназійні та ліцейські класи. Сьогодні ми відтворили таку ж структуру. З 5 по 9 клас у нас навчаються гімназисти, а старшокласники – це ліцеїсти. Тож старовинні освітні традиції ліцею зберігаються.
Рішельєвський ліцей має свій прапор та гімн. Дизайн прапору був запропонований самими ліцеїстами у 1989 році. Чотири смуги символізують наші базові науки – математику, фізику, хімію та інформатику.
Слова ліцейського гімну написав Федір Федорович Ткач. Українською мовою переклала Олена Олександрівна Бурлака.
За 35 років відроджений Рішельєвський ліцей завоював славу і шану не тільки в Україні, а й на міжнародній арені, адже ліцеїсти перемагають на міжнародних олімпіадах, випускники прославляють його по всьому світові.
Саме тут були створені такі відомі події, як турніри юних фізиків та хіміків, Всеукраїнська олімпіада «Рішельєвська регата», фестиваль природничо-математичних наук, інтелектуальний марафон, експериментальна лабораторія для малят «Чомучка», спортивно-інтелектуальний квест «Лабіринт» і багато інших. Вони давно стали візитівкою ліцею.
Сьогодні ліцей – це два корпуси: на Університетській 5 Рішельєвський науковий ліцей, на Ясиновського 3А Рішельєвська гімназія. Також там є STEM-центр і освітній центр від ЮНІСЕФ.
Це педагогічний колектив, що складається з понад 100 викладачів, серед яких професори, кандидати наук, відмінники освіти України, учителі-методисти, номінанти освітніх конкурсів.
Ліцей – це понад 800 учнів, більшість яких активно беруть участь в олімпіадах, турнірах, конференціях, походах, спортивних змаганнях, театральних постановках, ярмарках, аукціонах і при цьому встигають ще й гарно вчитися. Щороку ліцеїсти здобувають безліч дипломів і медалей у олімпіадах різного рівня, в тому числі міжнародних. А дехто з ліцеїстів навіть побував у НАСА.
Ліцей – це майже 3,5 тисячі випускників, інтелектуальна еліта не лише підприємств та інститутів Одеси і України, але й міжнародних компаній по всьому світу.
До речі, існує фонд випускників ліцею, який більше 15 років підтримує нашу Alma mater. Багато випускників повертаються до ліцею вже як вчителі і передають свій досвід новому поколінню рішельєвців.
Ліцей – це постійна додаткова робота у різних гуртках і STEM-лабораторіях, що готують учасників олімпіад, турнірів, МАН та інших конкурсів.
Ліцей – це літня школа, де рішельєвці відпочивають від занять, займаючись в ігровій формі.
Це літня біологічна експедиція, де діти можуть відпочити від батьків, засумувати за ними, а заодно отримати досвід виживання на природі та планування наукової роботи в польових умовах.
Це велопробіги та велопоходи, які організовує незмінний лідер цього руху в ліцеї Павло Андрійович Віктор.
Це театральні постановки під керівництвом Анжели Володимирівни Мухіної, Віктора Сергійовича Топоренка і Олени Юріївни Криченкової, які можна побачити не лише в актовій залі ліцею, але й у театрі Нечайній.
Це випускні бали, де можна зануритися в епоху старого ліцею, приміряти на себе образ справжнього кавалера або леді та вивчити декілька старовинних па.
Це робота з учнями молодшої школи, проект «Чомучка» для учнів перших-четвертих класів.
Це блоги класів на Facebook і YouTube, де можна дізнатися, що сталося, а потім згадати це через 10 років.
Це архів ліцейського вісника, газетних заміток і відеофільмів, що відображають важливі події перших років відродження.
Це перше в країні професійне шкільне інтернет-телебачення, що вже 8 років закарбовує новітню історію ліцею.
Це величезна робота піклувальної ради та батьківського комітету.
Це непомітна на перший погляд робота всього персоналу – лікарів, бухгалтерів, секретарів, лаборантів, прибиральниць, охоронців, що підтримують порядок та життєдіяльність ліцею.
Ліцей – це набагато більше, ніж може здатися на перший погляд. І на другий погляд також.
Ліцей – це велика родина.
Де колишніх рішельєвців
Не буває.